Зараз ми робимо осінню обробку нашого сада препаратом Сальдо від хвороб і шкідників. Будемо обробляти троянди і хвойні рослини. Для троянд ми беремо від двох до п'яти мілілітрів на десять літрів води, а на хвойні рослини ми беремо тридцять мілілітрів препарату на десять літрів води. Ось такий препарат Сальдо. Так, наливаємо воду і перемішуємо. Такий білий колір у нього. Додаємо. Так, обробляємо кипарисовик Пельс Блю. От, він у нас так ожив, такий гарний став. Колір такий чудовий, блакитний. І от, бачите, там внутрі тільки є отакі рижі, рижа хвоя. От. Вона чиститься, відпадає, але так не дуже гарно виглядає зверху. Тут у нас ще дикий виноград від сусідів поліз, і дуже красиво тепер, яскраво по-осінньому стало. Все обробили. Так, тепер е, ялина акрокона. Обробляємо її. Продовжуємо. Ну і так обробляємо всі хвойні рослини. Там у нас і піхта, і багато різних. Будемо обробляти. А тут, бачите, як гарно розквітає троянда Керіо. Вона так остання тут <laughs> вирішила вся квітувати зараз. І на фоні її дуже гарно дивиться сакура Royal Burgundy з такими яскравими листями, які, на жаль, недовго на дереві залишаються і отак от падають, опадають і все. <laughs> Тому, поки вони є, я вам показую знову цю красу і ці листя яскраві, які прикрашають сад восені. Але недовго, <laughs> на жаль. А ще я би хотіла би посадити в сад таке дерево, яке буде восені яскраво жовтого кольору. Такий, щоб він був такий прям насичений жовтий. От як клен є такий, даже навіть, навіть помаранчево-жовтий, помаранчево-жовтий такий. Тому що я помічаю у нас у місті такі дерева ростуть, і я, як вони на себе тримають акцент, як вони гарно дивляться у нас у місті. Я думаю, що у нас теж було би красиво. Але куди б його посадити? <laughs> Тому що міста вже небагато залишилось.
І тому у нас є бордовий колір в саду, да? Ну от, бачите, барбарис бордовий. Він зараз бордового кольору. А раніше був яскраво червоний. От зараз такий. Так, зараз іду в сад рвати бур'ян. Щоб мої ноготочки були чисті, що я роблю? Я одягаю такі перчатки під низ. Від «Розумний вибір», наприклад, беру в А Т Б. Тут десять штук, приблизно коштують сорок гривень. Одягаю перчатки, а потім зверху ще одягаю перчатки для саду. Такі, що захищають від колючок і так далі. І тоді мої ноготочки чисті, тому що перчатки ці гарно так закривають всі нігті. Тому зараз одягну і піду в сад. От, бачите? А зверху звичайні перчатки для саду. Так, показую вам результат. Труба покрашена. Ось такий колір у нас вийшов. Зробили все. Так, зараз в саду будемо підживлювати свої рослини і таким цирконом, циркон актив, це біологічний регулятор росту. Будемо підживлювати корневу систему. Будемо зараз під корень поливати рослинки наші. Один пакетик такий на один літр води. Такий маленький. І от у нас баночка. Зараз будемо розбавляти. У нас є ялина кракона. Зараз будемо підживлювати. Вчора полили водою, щоб земля була вологою. І зараз польємо цим розчином. Сьогодні у нас з самого ранку вимкнули світло і інтернет. <laughs> Там щось у них технічні проблеми. Тому, що робити? Сьогодні дев'яте жовтня. І таке сонечко, така тепла погодка у нас сьогодні. От. Тому я вийшла в сад і з самого ранку тут працюю потихесеньку, як і час знайшовся. Тут був бур'ян, я все почистила своїми інструментами. Тут у мене і перчатки, і грабліки різні, дуже зручні, невеличкі. От, іми користуюсь. І мішок для листів і бур'яну. От, от ця перша клумба. А тут я повбирала.
Приємно дивитися зараз. І зараз ще покажу ще одну. Так. І тут клумба, де самшит у нас росте. Тут теж дрібний бур'ян був, я все повбирала і почистила тут. І клумбочка стала охайною дуже. І зараз покажу вам ще з іншої сторони. А, ще тут повбирала. Це така у нас проходна зона до щотчика. Вот. І тут отак от зробила. Я вам показувала, що ми підстригали самшит, придали йому форму, а зараз він відростає і трошки з'являються вже нові пагони. От. Буде гарно, коли все зрівняється і буде вже однаково. Зараз от клумбочка така чистенька стала і охайна. Ще потрібно буде кіпарисовик підстригти, підстригти, тому що він вже на всю клумбу лізе, <laughs> йому все, все мало. Тут, де гортензія, теж потрібно його обирати, тому що він, ну, вже так до неї заліз і почуває себе тут головним. <laughs> Гортензія теж хоче бути тут, тому будемо підстригати, убирати. І тому сьогодні, сьогодні такий чудовий день, якраз гарно попрацювати в садочку. Ще приємно, що троянди квітують. Це Дітер Мюллер ще в бутончиках. Вот. А тут троянда Крокус Роуз. Я вчора всі троянди пообрізала, ті, які вже відквітували. І от залишились ті, які в самому такому розквіті. Дивіться, які гарні Крокус Роуз. А це Вінчестер Касідрал. Така біла трояндочка теж доганяє великі пагони вже під два метри приблизно. Вона була невелика <laughs> і зараз росте великою. Тут їй під яблунею, ну, непогано, здається. І пташки співають. Я бачила, там у нас на задньому дворі а, синички літали. Люблю їх, вони такі гарні. Отак. Такому сонечко таке сьогодні. Класна погодка. Так, розвели в відрі і будемо теж підживлювати. Так от баночку наливаємо і будемо підживлювати самшити, тому що вони повинні підрости.
Так, от і так будемо кожний робити. Я вийшла на, на двір, на вулицю, і тут така гарна кішечка. Такі глазки красиві у неї. Дивіться, яка красотка. Трьохцвітна на удачу. Така красотуся маленькая. Да. Ты моя хорошая, красивая очень, маленькая такая, чья-то. Видно, что чисто, ухожена. Така. І не боїться. А то у нас є тут одна чорна, или чорний кіт, или чорна кішка. Так вона така дика. Хоча ми її кожного разу а, кормимо, але вона боїться. Такі глазки у неї гарні. Такий колір світлий. Кисюнечка, моя хороша. Зараз я їй молочка принесу. Чистенька. Це сусіди, напевно, якісь. Не боїться. Оце добре. А, це, а тут така дика, та чорна. Близько не підходить. Не погладиш її. Дя. Красотка у нас тривога знову. Так. Хочу вам показати ще. От про цього котика я вам казала, чорного. Він тут сидить у нас завжди і дивиться. Якщо приносять їжу, ну ми приносимо їжу і в місочку там кладемо, він підійде перший, а потім понюхає. Якщо йому до вподоби, там м'яско, там щось таке, то він посмакує, поїсть і під настрій. А іноді не хоче нічого їсти. <laughs> Ну, тут він головний. Отакий. Не дуже привітливий котик. Ну, нічого. Я тут теж бур'ян рву у себе і роблю порядочок на вулиці. От. Бур'ян, бур'ян росте більш всього. Чищу. Так, пообирала тут бур'ян і чистенько стало. Так, це у нас вігела варігата, це бересклет на штамбі росте потихесеньку. Коли буде куля, буде гарно. Так, а це у нас троянда Big Purple. Вона зараз так квітує, як влітку. Хоча сьогодні вже дев'яте жовтня. І от такі гарні квіти великі, чудові. Ще все в бутончиках. Ось така краса. Big Purple.
От. Вона така у нас. А тут ми витрушуємо тую даніку, тому що багато хвої отак от восені завжди суха. І потрібно витрушувати її. Так, знайшли таке полотно, дуже зручно там надріз зробили і витрушуємо в нього, а потім вже збираємо, щоб не розсипалась дрібна оця хвоя по всьому цьому тому садочку нашому. Дивіться, як гарно гортензія дивиться зараз, хоч вона і підгоріла, але е, рожевий колір все ж таки є. Красива. Вже листя починають жовтіти, а все, осінь. Сьогодні така чудова погодка. Я попрацювала і у нас вже світло дали. <laughs> Це дуже класно. Зараз поп'ємо цикорій і можна буде йти працювати додому, тому що там теж є робота. Світла не було, тому от. А завтра піду знову в сад. У нас тут праці вистачає. От тут гвоздичка потрохи росте. Мої всі сукуленти виросли. Покажу вам сакуру, поки листя ще не опали, <laughs> тому що вони так швидко опадають, от тільки похолодає і всі, всі листя скинуться. А мені завжди подобається, як виглядає ця е, сакура Royal Burgundy восені, тому що в неї такі бордові, червоні листя гарно виглядають в садку нашому, але швидко опадають. От. В першу чергу вони випадають, опадають. А так, дивіться, як гарно дивляться. Красота. Завтра буду тут рвати бур'ян, тому що у нас тут були дощі і земля була така волога, незручна була. Тут ми викопали яму, підготували для пересадки і сюди бросаємо різні там очистки з картоплі, цибулі і так далі, для того, щоб почва стала більш багатою і насиченою. От. А потім будемо, будемо ще додавати щось з добрива і саджати рослини. Можливо, сюди ми посадимо коніку, ялину коніку, ялина канадська коника.
От. Подумали, подумали, а піхту в інше місто. Не, не сюди, тому що це центрове місто. Я хотіла сюди посадити піхту, але зараз ми вирішили цього не робити, тому що вона не дуже гарно виглядає і буде таке щось негарно. У нас центровою це ялівець оцей гарний, і він, коли з початку саду стоїш, і він так в кадрі. Цікаво. А, а якщо буде ота піхта положива спереді отут, то не дуже буде це красиво виглядати. Тому ми вирішили сюди посадити, можливо, коніку, якщо вона приживеться, тому що це теж незрозуміло. Все. А, до речі, тут трояндочка Керіо почала квітувати зараз. <laughs> Отак от вся вона в майбутніх квіточках. От. От так от. Ну, вони такі вже дрібні, але нічого. Красуня. Завтра буду тут бур'яни рвати. А тут у нас пенісетум, лісохвостий, вже жовтіє. І, і в цьому році він квітує, но, але не багато. Бачите, які пухнастики, такі темні у нього, а посередині немає. Ну, проте дуже гарно виглядає сам колір зараз. Такий насичений зелено-жовтий. Такий різний колір у нас тут. Мені подобається. Розбавляє. Оце потрібно буде чистити. Осінньої роботи дуже багато. От. Ірга теж червоніть починає. У неї будуть такі яскраві червоні листя. І от уже наверху бачиться все це. І буде красиво в садочку. От уже вечір, пів шостого. Скоро буде темнішати, тому що вже ос-, осінь і темнішає швидко. Я вам потім ще покажу, що у нас ще цікавого на даний час. А поки всім дякую за перегляди, дякую за те, що дивитеся, пишете коментарі, доглядайте до кінця. Хто не доглядає, дивіться, будь ласка, до кінця, тому що це дуже важливо, щоб YouTube бачив, що це цікаво. А також дякую всім, хто підписався нещодавно на канал. Ласкаво просимо. Все, всім па-па, до нових відео. Ставте, будь ласка, лайк і пишіть коментарі. До побачення!